Помахай.
Привіт! Як вас звати?
Кричи.
Як вас звати? Дитину як звати?
Клим.
Клім?
Не кричи. Клим. Да.
Клім, добре. Клім, я Світлана Сергіївна, привіт. Будемо з тобою співати. Будемо співати?
Папа.
Ой, який ти гарний!
Три.
У нас з тобою, дивись, зараз пальчики прокинуться і будуть співати. Приготували свої пальчики красиві, гарні. Дуже-дуже спочатку буде права ручка вітатися, а потім буде вітатися ліва ручка. Всі-всі пальчики будуть вітатися. Так.
Да.
Всі-всі пальчики будуть вітатися.
Иди сюда.
Пальчики. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай.
Давай.
Привіт, пальчик, прощавай. По черзі. Привіт, пальчик, прощавай. Намагаємося, щоб пальчики по черзі у нас віталися. Струшуємо ручки. Струшуємо, струшуємо, Клімчик, струшуй, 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 струшуй. Ай! Одна ручка. Привіт, пальчик, прощавай.
Ручку.
Привіт, пальчик, прощавай. Привіт. Давай ручки, Клім, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. А ну-ка ручками. Клімчик, Клімчик, ручками. Ай, молодець! Ай, вгору! Ух ти, як ми вміємо! Ух ти! Ух ти! Молодець! Дві ручки! Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Маши мені привіт! Клім, маши привіт!
Ай,
Ай, молодець! До нас в гості зайчик прийшов. Подивись, який зайчик.
мальчик.
Каже, привіт, привіт, привіт! Ой, який зайчик! А у зайчика вушка є? А ви з дитиною мені відповідаєте так, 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 молодці. А у зайчика лапки є? Так.
Так. А у зайчика носик є? Клім?
Носик.
Так, так, так.
Да.
Молодець, хитай голівкою. А у зайчика очі є? Так, так, так. Є голова, вушка, животик. У зайчика є щічки, а є ротик. Ось такий веселий зайчик до нас прийшов. Він прийшов не просто так, він ще з собою дудочку, сопілочку приніс.
Послухай. Сейчас будешь сопілочку.
Буду на сопілочці грати, а ми з вами будемо співати. Будемо співати з вами голосні звуки. Будемо правильно ротик відкривати і артикулювати. Широко-широко показуємо зубки і ротик відкриваємо. А. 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 А.
Скажи.
А. І ще разочок. А. Ой, молодець. А. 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 У. А тепер дивись, у нас є О. Беремо пальчики собі натискаємо, буде О. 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 О.
Ти о, по- о.
О. О. О. О.
Ну давай.
О. Молодці, молодці, поплескали собі. Молодці, молодці, молодці. Буду на сопілочки далі грати.
Сопілочку.
Будемо з вами ми танцювати. Вставайте на ніжки, порухаємося трішки.
Давай, танцюй. <laughs>
Ариночка, привіт!
Ніжка. Ніжка. Плечі по долоні. Ще. Тупаємо. Пальчики. Ще пальчики. Тупаємо і плещемо. Пальчики. Пальчики. Ой, які ми з вами молодці! Молодці! Що, я продовжую далі на сопільці грати? Так. І ми з вами будемо про Пасху співати. Пригадаємо слова. Печу, печу паску на мамину ласку. Більшу і меншу, більшу і меншу. Шусть у піч. Отак. Потім будемо для тата пекти. Будемо для тата пекти? Так, печу, печу паску на татову ласку. Більшу і меншу, більшу і меншу. Шусть у піч. А далі будемо пекти для бабусі і для дідуся. Так? Повторюй разом зі мною. Печу, печу паску на бабусину ласку. Більшу і меншу, більшу і меншу. Шусть у піч. От молодці, ще для дідуся. Печу, печу паску на дідусеву ласку.
Більшу і меншу, більшу і меншу. Шусть у піч. Ай, молодці! А тепер будемо з вами ми співати, звичайно. Бо е, пекти це добре, але ще добре крас, е, е, краще, краще ми, коли ми будемо співати. Говорити добре, співати краще. Печу, печу паску на мамину ласку, більшу і меншу, більшу і меншу. Шусть у піч. Ще ладоньки приготували. Печу, печу паску на бабину ласку, більшу і меншу, більшу і меншу. Шусть у піч. Тепер для тата спечемо. Печу, печу паску, для, для, на татову ласку, більшу і меншу, більшу і меншу. Шусть у піч. Шусть у піч. Добре, а тепер будемо пекти для бабусі. Печу, печу паску на бабину ласку. Аринка, більшу і меншу, більшу і меншу. Шусть у піч. І ще у нас залишився дідусь. Для дідуся Ариночка ручки поклали, будемо зараз для дідуся пекти. Так? Співай разом зі мною, допомагай мені співати. Молодець! Печу, печу паску на дідусеву ласку, більшу і меншу, більшу і меншу. Шусть у піч. І ще давай. Шусть у піч. Молодець, плещемо в долоньки. Ай, які ми з Молодці. У-у-у, молодці, молодці. Як гарно ми з тобою співали. І ще з тобою трішечки потанцюємо. Стаємо на ніжки і будемо танцювати.
Що, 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 що за диво це? Хто, хто, хто розписав вірце? Білочка писала, лиска помагала, зайчик кошик клав, вовчик дарував. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, олені стежиночки, зіроньки дрібні, подаруй мені. Що, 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 що за свято в нас? Вже у нас великодній час, кличе всі звірята, писанки писати, радісно малюй, друзям подаруй. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, писанка у квіточку, сонечка леліточки, хвилячки дрібні, подаруй мені. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, олені стежиночки, зіроньки дрібні, подаруй мені.
У-у-у, молодчинка! Гарно танцювала. Я думаю, що Клім теж гарно потанцював, і в нього вийшов чудовий таночок. Дякуємо зайчикові за такий чудовий гарний подарунок. Дякуємо, що він нам сьогодні приніс чарівну сопілочку, яка грала, а ми і співали, і танцювали. Наш час вже закінчився. Я вам кажу до побачення і зустрінемося з вами на минулому, на наступному тижні. Приготували свої ручки. До по ба че ня. До побачення! Муа! Зустрінемося вже скоро за тиждень. Ви всі молодці. Молодці всі, всі, всі.